Своїми ідеями. А тепер олія. Ну куди ж стільки л'єш? Олії можна лити й поменше. Бабуся, дякую за допомогу. Перша партія вже готова. Потрібно лише гарно розкласти скибочки на тарілку. Ось так краса. У мене теж настав час смаження. Саме час додати трохи олії. І, звісно, плиту потрібно зробити гарячішою. Тепер можна і картоплю вивалювати. Робити це потрібно обережно, щоб не обпектися. Венздей, а можна мені запозичити кетчуп? Дякую. Нічого нема смачнішого, чим картопля з кетчупом. Велике дякую. Ну що, картопля фрі готова. Залишилося тільки викласти її на тарілочку. Онучка буде у захваті.